Бажаю здоров'я, Мангуст на прийомі. Сьогодні ми з вами познайомимося з однією з найпопулярніших і найнадійніших професійних радіостанцій Motorola ді пі сорок чотири. Це не просто рація, а потужний інструмент для ефективної комунікації та найрізноманітніших задач. Давайте розглянемо цю радіостанцію більш детальніше. Основні складові зовнішнього вигляду. Сама антена. Завжди переконуйтесь, що антена в нас надійно закріплена. Це критично важливо для дальності самого зв'язку та щоб не зашкодити е, при неправильній роботі самій радіостанції. Ручка увімкнення та вимкнення. Вона знаходиться на верхній панелі і е, перша з краю. Нею також можна налаштувати гучність звуку. Перемикач каналів, сусідня кнопка, знаходиться теж збоку. На цій радіостанції є запрограмованих шістнадцять каналів. Кнопка тангентка. Одна з найважливіших кнопок. Натисніть її, щоб говорити, відпустіть, щоб слухати. Програмовані кнопки. Зазвичай вони знаходяться збоку. В принципі, хлопці, вона нам не настільки важлива, тому що ми не зв'язківці і вона вже йде запрограмована під саме під наші потреби. Роз'єм для аксесуарів. Розташована збоку, так як ніякий аксесуар до нас, до цієї радіостанції він не підключений, вона закрита заглушкою. За цією заглушкою ховається роз'єм під гарнітури, навушники, індикатори. Зверху знаходиться світловий індикатор. В нього є три положення. Зелений – радіостанція приймає сигнал, червоний – передає і помаранчевий видає системні помилки або ж показує, що сама радіостанція, самий канал зв'язку зайнятий кимось іншим. Також він блимає при низькій зарядці самої е, радіостанції. І перейдемо до самої роботи з радіостанцією. Відповідно, щоб нам вімкнути її, нам потрібно повернути кнопку вмикання за годинниковою стрілкою до короткого сигналу. Перевірте канал, переконайтесь, що ви на саме на тому каналі, на якому відбувається мовлення. Етикет радіозв'язку. Говоріть чітко, ясно та лаконічно. Використовуйте загально прийнятні фрази, які використовуються саме в вашому підрозділі.
Не говоріть по радіостанції, як по мобільному телефону. Не забувайте, що на цій самій хвилі, на якій працюєте ви, з вашим співрозмовником працює ще дуже багато людей, яким теж потрібен час для ефіру. Не перебивайте співрозмовника, дочекайтеся, коли він відпустить тангентку і ви зможете передати інформацію далі. Ідентифіковуйте себе. Ніколи не забувайте про ідентифікацію, називайте свій позивний або позивний своєї групи чи спостережного пункту. Давайте зараз спробуємо перейти до самого радіозв'язку та встановити контакт з моїм побратимом. Для цього ми вмикаємо радіостанцію, вибираємо потрібний канал, дочекаємось звукового сигналу і будемо працювати. Кость, Кость, я мангуст, вийде на зв'язок.
Мангуст, Мангуст, я Кость на связи.
Кость, Кость, я мангуст, як чуєш та розбираєш мене.
Мангуст, Мангуст, я Кость, разбираю тебя на пятерочку. Так як ти мене чуєш?
Кость, я мангуст, також розбираю тебе на п'ятірочку. Кінець зв'язку.
Плюс-плюс.
Саме так ми прокачали зв'язок і саме так потрібно його прокачувати. Говорити коротко по суті, повторювати два рази позивний, на кого ти виходиш, та вказувати свій позивний. Чому ми говоримо позивний, на кого ми виходимо два рази? Можливо, з першого разу не почує, з першого разу сигнал не дойде. Відповідно, для цього ми маємо говорити позивний, на кого ми виходимо, два рази. Інколи ми можемо сказати, якщо до нас приходить інформація, ми її погано чуємо, або ж ну, чекаємо на неї, знаємо, що в цей час має на нас вийти побратим і сказати якусь інформацію, а він не виходить, ми самі тоді пробуємо вийти на нього. Якщо ж він вийшов, але нам дуже погано чути, що він розповідає, стараємось сказати, вибрати час в ефірі, натиснути тангентку і сказати «повтори, не пройшло». Звертаю вашу увагу, що обов'язково ми маємо слідкувати за роботою самої радіостанції. Тобто, якщо більше ніж півгодини тиша в радіоефірі, ми маємо перевірити, чи все з цією радіостанцією в порядку, чи вона не сівша, чи випадково десь не перемкнувся канал, чи на повній гучності, чи на середній взагалі, чи ми можемо чути голос співрозмовника. Якщо ж більше ніж півгодини ми чуємо тишу в радіоефірі, ми самі стараємося вийти на зв'язок або з нашим К С П, або з сусідніми позиціями. Давайте з вами зараз перейдемо до догляду та заряджання самої радіостанції. Зарядка.
Зараз ми бачимо ось на столі, в нас є пару типів зарядних станцій. Ось її оригінальна, вона живиться від двісті двадцять. Будемо враховувати той факт, що на позиціях двісті двадцять знайти дуже важко. Тому ми використовуємо ось такі адаптери, які вішаються на а, саму батарейку. Тоді ми вже можемо живити а, е, через цей адаптер саму шоколадку від звичайного павербанка. Потужність батареї це п'ять тисяч мАч. Відповідно, павера на двадцять тисяч вистачить плюс-мінус на чотири повних зарядки. Не допускайте повного розрядження батареї. Коли повністю розряджена батарея, ми вмикаємо зарядку, йде більше споживання ось електроенергії з цього самого павербанка. Краще не сі-, не садити саму батарею в нуль, тому що при заряджанні повної батареї в нуль йде більше споживання електроенергії. І тому нам вистачить вже павербанка на двадцять тисяч не на чотири зарядки, а, грубо кажучи, на три з половиною. Є ще спеціалізовані батареї від е, самої Motorola, тобто сертифіковані. Е, на жаль, зараз у нас їх немає в наявності, але вам можуть зустрітись, де просто буде ось тут Type-C вхід. Е, багато хто допускає цю помилку. Вони заряджають увімкнені радіостанції. Увімкнена радіостанція, вона не заряджається на всі сто відсотків, це раз. Друге, можливі перебої при роботі увімкненої е, радіостанції на зарядці. Так як ми не можемо працювати, коли наша радіостанція е, зараз знаходиться на зарядці, ми маємо заряджати окремо самі е, батареї. Батарейка не має бути одна. Тобто, як мінімум, має бути дві батарейки до однієї радіостанції. Наші батарейки заряджаються в залежності від виробника і від того, від чого саме вони заряджаються. Немаловажливий факт. А від док-станції вона, в принципі, заряджається за годину. Від адаптера, або ж якщо це Type-C е, батарейка, вона заряджається трошки більше години. Наступне, про що хотів би поговорити, це е, наша антена. Ніколи не використовуємо е, нашу радіостанцію без антени. Перше, ну це саме логічніше, не буде зв'язку. Друге, ми її просто спалимо. Завжди переконуємось, що наша антена міцно прикручена. Антени, до речі, змінні, вони накручуються на різьбу, тобто ніяких проблем для її встановлення немає. Ми з вами розглянули, в принципі, основні частини радіостанції, ми розглянули догляд, зарядку, прокачали зв'язок з побратимом, а зараз ми переходимо з вами до радіогоризонту. Це теоретична межа, по якій радіохвилі стають е, паралельними до поверхні земної кулі і аж до самого викривлення нашої планети. Відповідно, чим пряміше, тим краще. Що може впливати на якість е, радіогоризонту? Наприклад, зміни рельєфу, зміни в електромагнітному полі. Не тільки беремо природнє електромагнітне поле, а й штучне. Ті самі реби, вони доволі дуже добре глушать наші радіостанції. В принципі, людське око зможе розрізняти там до двадцяти-тридцяти кілометрів. Ось уявіть собі, що от на таку відстань, якщо немає жодних перешкод, ця радіостанція і може працювати. В наших умовах і в нашому середовищі, як ми працюємо, ми працюємо, в принципі, на п'ять-сім кілометрів. Цього більш ніж достатньо для чіткого сигналу, для приймання та передавання. Але все одно, так як ми працюємо в умовах урбану, знову повторюся, умови урбану – це підвали, це приміщення, де багато бетону, де одна позиція може бути на рівні землі, інша може бути на два метри нижче рівня землі, третя, наприклад, там, на пару метрів вище рівня землі, і буде, відповідно, різний, різна якість самого сигналу. В принципі, при роботі з радіостанцією не потрібно ніяких спеціальних навичок і тому подібне. Для цього є спеціальні люди-зв'язківці, які а, мають всі потрібні а, знання, щоб її модифікувати, прокачувати, прошивати, встановлювати додаткові антени. Наша задача просто вміло оперувати ось цим апаратом. Нічого складного. Пару кнопок, антена, динамік, мікрофон. Єдине, що навичка, яку я вимагаю від наших новобранців, це, не дивлячись на саму радіостанцію, спробувати поміняти в ній іц, а, батарейку. Тобто ось ми поміняли батарейку, і я, наприклад, їм кажу вийти на такий-то, такий-то канал. Тобто ми маємо її вімкнути.
Зараз відбудеться звуковий сигнал. Тим часом я знаю, що вона вімкнулася. Я знаю, що мій побратим він знаходиться, ну, нехай на п'ятнадцятому каналі. Да? Я не бачу в темряві, на якому зараз каналі знаходиться наша радіостанція. Тому я викручую його до кінця, тобто до першого каналу. Не забуваємо, що наша радіостанція починається з першого каналу. Нульового немає. Перший канал – це дуже важливо при роботі з нею. І просто починаю рахувати в умі. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Кость, Кость, я мангуст, вийде на зв'язок.
Мангуст, мангуст, я Кость на связи.
Кость, я мангуст, як чуєш та розбираєш мене.
Мангуст, мангуст, я, е, я Кость, розбираю і чую тебе добре. Як ти мене чуєш?
Кость, я мангуст, чую та розбираю тебе на п'ятірочку. Кінець зв'язку.
Плюс, плюс.